Вчора, ми зараз їдемо на похорони, вчора я був на похороні. Ну, вчора я був просто тому, що загинув, загинув син мого друга. А друг пропав безвісти. Тато пропав безвісти, син загинув. І ми не знаємо ні, ніде Олексій і що з ним там робиться. Але я знаю, що він живий. Я думаю, що він живий. Я переконаний. І знаєте, <clears throat> вчора я був на похороні, так, замість тата, замість Олексія був біля, біля тої могили. Це було дуже важко. Це, це було дуже важко. Але, знаєте, я пишаюся такими хлопцями. Він міг і не, і не йти вже, В'ячеслав, бо тому що тато пропав безвісти, міг би не йти. Але він каже, а як там мої хлопці без мене? Оце називається військова дружба. Це родина. І завжди, знаєте, коли приїжджають побратими на похорон, це по-особливому, по-особливому важко. А для Олексія я кажу, що я для нього зняв похорон сина. І як він мені об'явиться, ми разом з ним помолимося і заодно я йому і покажу похорон Героя України. Коли це буде, не знаю, але буде. Тому всі, хто мене чує, з великою пошаною ставимося до наших загинувших воїнів, з великою пошаною ставимося до наших хлопців, які в строю. Підтримаємо, бо все сьогодні залежить від Збройних сил України. Ніяка дипломатія, ніякі переговори, нічого так не переконують ворога, як Збройні сили України.
Так, зараз ми ще будемо молитися за вчорашню, на вчорашнє те, що ви давали вчора на, на панахиду. Ми вчора спішили, я їхав на похорон, тому будемо молитися сьогодні за всіх тих померлих, яких ми дали. І вчора, і сьогодні написали. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
За духами праведних померлих, душі слуг Твої спаси упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у Тебе, людинолюбний.
У Твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі слуг Твоїх у покой.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Поміни, Господи Боже, померлих слуг Твоїх,
Господи, помилуй.
Померлої слуги Божої Уляни, Єлени, Юлії, Ольги, Валентини, Василя, Анфілі, Андрія, Надії, монахині Олімпіади і Параскевії, за померлих слуг Божих Степана, Марічку, Ганну, Ігора, Марію, Віталія і за всіх померлих з цієї родини, за померлих слуг Божих Дмитра, Олександру, Дар'ю, Пилипа, Никифора, Миколу, Івана, Людмилу і Антоніну, і за померлих слуг Божих Ему, Юрія, Николая, Валентину, Віру, Анатолія, Соню, Шура, Володимира, Павла, Зіну, Сашу, Юра, Валера, і за померлих слуг Божих, Царство Небесне для Марії, Марії, Ганни, Раїси, Василя, Василя, Андрія, Віталія, Миколи, Федора, Ганни і Парасковії, за слуг Божих Софії, п'ять років з дня смерті, і за Станіслава, Володимира, Софію, Олександру, Олександру, Олександра, Поліну, Наталію, Олену, Петра, Галину, за померлих мої всіх померлих родини, душі чистилище, за померлого Михайла, Ганну, Михайла, С, С, Степана, Теклі, новопреставленої Лариси, Павла, Ніни, Світлани, Степанії, Антона, Романа, Рози, Лідії, Валентини, Поліни, Олександра, щоб простилися всякого прощення вольному і невольному, щоб Господь Бог вселив душі їх, де святі праведні їх спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх, всіх, що їх сьогодні поіменно споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрий,
Світися, світися,
Новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі засяяла, раді нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, Воскресенням Сина Твого.
На Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитва пречистий сей Матері святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і, і всіх святих, і душу від нас новопредставлену Слово Божого В'ячеслава, і за всіх загинувших воїнів, всіх, кого сьогодні споминаємо, нехай їх душі в оселях праведних оселить лоні Авраама, нехай їх покоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Бо блаженному спений подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо померлим слугам Твоїм, всім загинувшим воїнам, новопреставленому В'ячеславу і всім, кого сьогодні споминаємо, сотворим вічною пам'ять.
Христос воскрес із
Прийми, Господи Боже, цю пожертву, Тобі складену за померлих слуг Божих, і даруй вічну пам'ять.
мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби устави, отпусти, Господи, порішення їхні вольні, невольні, що в слові, в ділі, що в думці, і помислі, що вдень і вночі. Все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.